Почнемо з того, що я зберу будинок. З'єднуємо деталі між собою. Ось так. Прибиваємо на цвяхи. Ой, як боляче, мій палець. Боляче. Не хвилюйся, Лабубу. Із Софі точно все буде добре. Ха! Ти зовсім не вмієш користуватися молотком, Софі. Ось у мене є шуруповерт. Цей інструмент впорається швидше та надійніше. Погнали, зберемо будинок. Дивись, як швидко виходить. Вже й дах готовий. Тепер що будеш робити, Софі? Молотком я не впораюсь. Є ідея. Мені потрібна жуйка. Пожуємо трохи. А тепер склеїмо всі частинки між собою за допомогою жуйки. Це ж крута ідея. У мене все вийде. Ось так. <laughs> Ставимо його ось так. Додамо цю деталь от сюди. От, готово. Ой, що відбувається? Я вся у блакитній фарбі. Ей, досить. Припини. Я спеціально вирішив трохи додати фарби Софі. Це моя водяна гармата з блакитною фарбою. Я збираюся пофарбувати свій будинок у блакитний. Це просто. Ну що, погнали? Вийшло. Лабубу, побережись. Потрібно пофарбувати будинок навіть всередині. Ого, як швидко Дені пофарбував будинок. Тепер черга Софі. Що вона придумала? Вона виливає рожеву фарбу прямо з лійки. Чудово! Виходить все рівномірно розфарбувати. Класно! Колір дуже приємний. Так. Ух ти! Це портрет Лабубу. Виглядає класно. А що вигадав Денні? О, і він вирішив прикріпити портрет свого Лабубу. Лабубу, я зібрав тобі крутий будинок. Лабубу, це твій будиночок найкращий. А ось Денні вміє лише повторювати. Давайте зробимо галявину біля мого будиночка. Тут буде штучний газон, паркан з обох сторін. Супер. Лабубо, що б ти хотіла тут поставити? А? Точно. У мене є чудовий світильник. Давай я поставлю всередину ялинку та крісло.
Тепер це схоже на альтанку. Давай, заходь. Тобі подобається? Я така рада. А що вигадав Денні? У мого лабубу буде все куди краще. Поставимо поряд гараж. Тут розвісимо інструменти, плакати та поставимо шини. І який гараж без машини? Заїжджай! Мій лабубу має свою машину. Крута тачка. А що там у вас? Мені потрібні губки. З'єднаємо їх між собою. Тепер додамо яскраву тканину. Вийшов диван. Додамо сюди подушки. Постелимо рожевий килим. Поставимо журнальний столик. На нього рослини. Тут буде комод, телевізор та деревце. Вийшла затишна вітальня. Але давайте додамо наклейки Hello Kitty. Вони такі милі, нехай будуть скрізь. Шторки на вікно. Пари полиць для книг та ваз. А тут буде годинник. І повісимо диско-кулю. Адже моя лабубо обожнює вечірки. Здорово, правда? Що? Я зроблю краще. Я також постелю килим. А по всій кімнаті проведу неонове підсвічування. Тут буде диван, подушки, фігурка мого лабубу. Повісимо плакати, невеликий кущик, крісло та стіл. На столі буде кола. Поставимо стелаж, на ньому розкладемо іграшки, книжки. Повісимо пару дискокуль. Мій лабубу в захваті. А значить, я все, що зробив, це чудово. Можна влаштовувати круті вечірки. Що мені придумати на другому поверсі? Що це за звуки? Це ж мій лабубу плаче. Так не піде. Вона зголодніла. Я терміново маю зробити кухню. На другому поверсі зроблю підлогу у вигляді чорно-білої плитки. От вона. Кладемо сюди. Тепер знову беремо картон та ножиці. Вирізаємо прямокутник. Після із жовтого картону. Тепер потрібно склеїти два прямокутники.
Збираємо всю конструкцію. У мене вийшов стіл. Поставимо до нього стільці. На столі викладемо їжу, чашки. Тут буде холодильник. Тут стоятиме дерево. А тут кухонний гарнітур. Заповнимо порожні полиці їжею. Ось так. Поставимо каструльки. Лабубо, скоріше йди дивитись. Софі, але твоя лабубо потрапить на другий поверх, якщо ти не зробила сходи. Потрібно скоріше це виправити. От, які гарні сходи. Я старалась. Як тобі кухня? Швидше підкріпись. Я знала, що ти оціниш тістечка. Здорово! Що ти робиш, Денні? Я теж зробив гарну кухню у стилі Макдональдс. Мій лабубу завжди зможе поїсти улюблених бургерів. Ну що, зголоднів? Скоріше подивись, що я тобі зробив. Вау, Денні, твій лабубу точно потрапив у свою мрію. Ти зробив все, що він так любить. Неймовірно. Ой. Здається, він перепив коли. Це було кумедно. Не терпиться дізнатися, що буде далі. Звісно, я зроблю спальню. Беремо губки, накриваємо їх тканиною. Далі з картону вирізаємо частини машини. Пофарбуємо їх. Це буде справжня блискавка Маквін. Виходить чудово. Приклеїмо ліжко до деталей з картону. Вийшла справжня тачка ліжко. Ось так. Подушки поставимо от сюди. Софі, що скажеш? Непогано. Але у мене все гірше. Але я знаю, як усе виправити. Беремо шпажки та клей. Склеїмо шпажки між собою. Ось так. А тепер наносимо клей от сюди. Ставимо ще шпажки. От. Готово. Тепер накриваємо тканиною. Приклеїмо прикраси у вигляді квіточок. Ставимо над ліжком. Вже виглядає набагато краще. Ух ти! Софі, ти постаралась. Це правда. А я вигадав зробити комп'ютерний стіл для мого лабубу. Тут він зможе грати у комп'ютерні ігри чи спілкуватися з друзями. А тепер моєму лабубу час спати.
Він одразу заснув. Отже, йому сподобалось. Моя лабубу буде в захваті. Малятко, подивись, що я тобі зробила. От твоя кімната мрії. Це все я вигадала для тебе. Дені, давай не будемо їм заважати. Солодких снів. Ух ти, тепер у кожної є свій акваріум. Які вони класні та великі. Тільки в мене краще. О, що це таке? Скриня зі скарбами. Подивимося, що всередині. Ого, нічого собі, яка краса. Клас! Це каміння мені дуже знадобиться. Які вони гарні. З мотузки теж можна щось придумати. Тільки треба її трохи прикрасити. Тепер вона стане дуже гарною. Ось так. Рожева мотузка. І додам трохи блискіток. Зовсім трохи. Яка краса! Ось тут їм саме місце. О, а це що таке? Що відбувається? А це, Люба, називається наука. Я вирощую кристали, і вони набагато красивіші за твої камені. Так, все готово. Ось яка краса у мене вийшла. Вони будуть прямо тут, на самому видному місці. Краса. Так, то що у нас ще є? Ага, це нам теж знадобиться. Добре виглядатиме ось тут. Ось так. Не те, що у деяких. А це ти бачила? Дивись, який чарівний дельфінчик. І він висітиме ось тут. Ось такі чудові мушлі. Все для моєї русалочки. Тобі подобається? Звісно, подобається. Іди поплавай у своєму акваріумі. О! Ти що робиш? Ану, віддай! Ха-ха! Що злякалась мою іграшкову акулу? О, який плавник! У мене з'явилась ідея. Мій акваріум охоронятиме зграя акул. А сюди повісимо ось це. У мене також є такі прикраси. Тільки краще. Подивимось, що я ще маю. У мене яка краса! Ідеальна прикраса для морського дна. А чого дрібнитись? Ага, як здорово. Все висипаємо на морське дно. А ти все повторила.
Ось так ось. О, диви, що я ще маю. Справжня мушля зі скарбами. Потрібно все обставити, щоб русалочці було комфортно у цьому акваріумі. Подивіться, яка краса. Ой, що це за жахливий звук? Так, у нас чудова група. Дивись, яке ліжко я тобі приготувала. Ось воно. Подобається? Поставлю його сюди. А от скриня з твоїми речами. Із коралів буде стілець і столик для макіяжу. Так, сідай тут, звикай до нового будинку. Все готово. Ну, яка я молодець. Подивлюсь, як я виглядаю. Мені подобається. О, Бела також сидить чепуриться. А це бачила? Це буде справжня шафа із вбранням. Поставлю її тут. Нарядів буде декілька пар. Ну що ж, твоя кімната готова. Відпочивай. Ось так-то. Ох, а в мене все одно краще. А ось і неправда. Оцініть, чий акваріум вам подобається більше. Я маю ідею для нової кімнати. Ми зробимо там справжню кухню. Ти згодна? Це твій новий холодильник з продуктами. Бачила нашу нову кухню? Дивіться, яка вона гарна і зручна. Що ж, є ідея. Навіщо нам кухня? Це вже не модно. Ми зробимо справжній бар. Обов'язково високі барні стільці. Хо! І, звісно, охорону, щоб стежили за порядком. Ось так. Чудово. А що, якщо нам трохи пожартувати? О, Боже, як боляче, що це таке? О, я знаю, чим прикрасити стіл. Сюди чудово підійдуть квіти. Ось так. А за столом можна сидіти не лише тобі, але й твоїм гостям. Ой, як все мило. Ой, фу, як нудно. Дитячий садок. А ось я дещо вигадала. Невеликий зубастий сюрприз для нашої морської парочки.
Що ти накоїла? Ти все зіпсувала. Це не смішно. Так, ми маємо ще один вільний поверх. Потрібно його заповнити. І це буде легко. Тут буде кімната для відпочинку. Поставимо тут ось це крісло. Небагато домашніх рослин, обов'язково журнальний столик і, звичайно, телевізор. Сідай сюди, відпочивай. Як класно вийшло. Ану, не суй свій ніс. Подумаєш, у нас стоятиме диван, невелике крісло та стіл із квітами. А тут буде куточок для творчості. Ти у нас така художниця. Ти моя хороша. Намалюй щось дуже гарне. О, чудово. Дах будинку готовий. Треба його прикрасити. Гадаю, зірка чудово підійде. Ні, мушля краще. А ще у нас буде ось така розвага. Справжня водяна гірка. Ах, так. Ну добре, у нас теж є така гірка. Краще за вашу. Ах, невже ми все зробили? Тепер можна спокійно пограти. Спочатку заходимо в цю кімнату. О, здається, таксі під'їхало. Наша колісниця готова вирушати. Морський кінь відвезе вас куди захочете. Ну що, а ми поки що подивимось на наше творіння. Гарно вийшло. Подивіться на кожен поверх, котрий ми вигадали і прикрасили різними деталями. Тут і барна стойка, і коктейлі, і чудова кухня, і холодильник. Саме гарне у світі морське дно зі скарбами. Ну що ж, а тепер час покататися на нашій гірці. Так, як зручно спускатися на нижній поверх. Ось так. Дуже просто. Аго, ти чого? Ти перша почала. Ну, добре, давай пограємо тоді.